Вони боролися з комуністами й програли, але зуміли вижити і процвітають. Цифри грають у їхньому житті ключову роль, а банди поширились усім світом. Вони таємничіші за Коза Ностру та Якудзу. Їх неможливо помітити на вулицях через неабияке вміння зливатися з натовпом. А ще вони роблять татуювання по всьому тілу, як і японська мафія. Я вам щиро вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Мені дуже приємно, що моє попереднє відео вас викликало величезну зацікавленість. Ну і справді тема була дуже така актуальна і навіть болюча. Тому не знаю, чи тема мафії здатна її перевершити. Пам'ятаю своє перше відео на цю тему, тоді я думав, що воно перше і останнє, а як виявилось, тематику можна продовжувати вічно. На цей раз ми знову перенесемося в Азію, в Китай, поглянемо на історію тамтешньої мафії, яку називають тріадою, і одна цікава деталь. Подивимось, як їм вдалося, попри ворожнечу з комуністами, вижити та ще й при цьому процвітати. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу поглянемо з вами на тріаду, її історію та церемоніал. Так-так, церемоніал. А ще зрозуміємо, як їй вдалося вижити серед комуністів та ще й при цьому заробляти мільйони доларів. Вона має найбільшу кількість членів, яка до того ж ще й постійно зростає. Тому поїхали! Китай у стародавні часи славився деспотією своїх імператорів та чиновників. У 19 столітті його відставання від решти світу було настільки помітним, що на межі 19 і 20 століть його зуміли взяти під контроль та поділити на колонії великі західні держави. Саме в таких умовах формувалась китайська організована злочинність. Не нажива, а політика. Саме це було метою формування братств тріади. За більш-менш аргументованою версією, поява їх датується 1760 роком.
І об'єднались вони для того, аби боротись проти імператорської династії Цінь. Хоча існує і менш аргументована, але красива, міфічна, легендарна версія. Іншою відомою версією є легенда про таємне релігійне буддійське братство, яке переслідувала імператорська влада. Все завершилось тим, що їхній монастир розграбували і спалили, а всіх монахів винищили. Врятуватись вдалось лише 18, які заприсяглись помститись і заснували для цього своє братство. Вони ніби уклали договір з вищими силами, які, поєднуючись у триєдине начало, характеризували відоме число 3, тобто тріаду. Загони, які прагнули помститись за спалення монастиря, чи ті, хто хотів скинути імператорську династію, не прагнули бути злочинцями, але як же вони ними стали? Наступні покоління почали забувати велику присягу легендарного братства, яке поповнилось багатьма новими членами. Знання воєнного мистецтва, сильні зв'язки та озброєння штовхають перших тріадівців шукати незаконного заробітку.
Ну а що ж тут такого? Справді, чому б не поживитись, при цьому шкодячи ненависній імператорській владі? Ви думаєте, причиною була саме деспотична влада правителів? Так, це справді один із факторів, але роль у формуванні тріади грав не лише він.
Боротьба проти Цінської імператорської династії, яка не славилась прихильністю до місцевого населення і походила з цілком чужих для китайців племен маньчжурів, стала стартовим відліком в історії нової тріади. У другій половині 19 століття вони не полишали боротьби. Проте у ній вони стояли цілком осторонь, свідченням чого є їхня абсолютна байдужість до тайпінського повстання 50-х років. Однак вони з радістю підтримали гоміньданівців, найбільш впливову опозиційну імперській владі партію, яка сформувалась аж на початку ХХ століття.
Досі лишається достеменно невідомим, для чого ж тріадам було скидати імператорську династію.
І що вони планували робити після того, як їм вдасться реалізувати свій задум. За однією із найбільш відомих версій, вони хотіли повернути представників попередньої династії. Ну, це їм, звісно, не вдалося. Насправді, політичне життя Китаю навіть в той далекий період було дуже заплутаним і може стати темою для окремого відео. До речі, якщо вам буде це цікаво, то пишіть в коментарях і, можливо, я зроблю про це окреме відео.
Місто, що знаходилось на півострові, мало вигідне географічне розташування, через що стало транспортною артерією Китаю. Місцевість дуже зацікавила європейців, які доставляли до величезної азіатської країни опіум. Цей наркотик був у величезному попиті, тому британці постійно його транспортували. 1800 року продавати і вживати опіум в Китаї заборонили, але це не завадило його поширенню. Тут мафія і зайнялась звичною для себе справою, долучившись до прибуткового аморального бізнесу. Разом з тим обжили вигідну місцевість і пірати, які транспортували контрабанду і перепродували наркотики. Тріада почала з ними активно співпрацювати, отримуючи свою частку в тіньовому бізнесі.
Та китайський імператор вирішив вже так конкретно взятися за боротьбу з наркотою. Тому в 1839 році в порту Гуанчжоу затримують перші британські кораблі, які завозять опіум. Далі боротьба продовжилась знищенням усіх запасів цінного і недешевого продукту. Чимало британців, які сколотили статки лише на торгівлі цим аморальним продуктом, втратили в одну мить все. Тому Британія не могла не відреагувати.
Не гаючи часу, британці оголосили війну Китаю. Вона отримала назву Опіумна. У ній вони вийшли переможцями та взяли 1842 року під контроль Гонконг. Покровительство колоніальної адміністрації допомагало мафії збагатитись. Порівняно з рештою Китаю, організовані угрупування з легкістю торгували наркотою та ще й відкривали борделі, займались рекетом і горним бізнесом.
поряд з яким, до речі, працювали ще й ломбарди. Прям усе як і в японської мафії. До речі, про неї ви можете подивитись відео он там вгорі. Борючись з імператорською династією і торгуючи наркотиками і незаконними послугами, тріада зміцнюється та виходить на співпрацю з політичними опонентами китайської династії. Так починається її золота епоха покровительства. Елітні злочинці розуміли, що, отримавши владу, Національна партія Гоміндану дасть цілковитий карт-бланш підпільній діяльності. Так і сталося. Очільник партії Сунь Ятсен, прийшовши до влади, одразу ж подарував покровительство тріадам.
Відбувалося все таємно, звісно, але взамін братства тріади повинні були виконувати роль таємної політичної поліції, яка розправлялась із опонентами партії. До речі, як тріадівці розпочали своє жорстоке протистояння з комуністами? Чому у червоних справді з'явилися мотиви жорстоко розправитись із злочинцями? Про це я розповім вже наприкінці відео, тому дивіться до кінця.
У континентальному Китаї братства тріади спокійнісінько собі процвітали, але до своїх японських колег їм було ще далеко. Злочинці хоч і співпрацювали з владою, але все ж не афішували свою діяльність. Тим часом у Гонконгу британська адміністрація з початком нового століття нарешті надумала взятись за боротьбу з опіумом та різними незаконними елементами. Поступово забороняючи імпорт наркотика, вони ослабили деякі угрупування. Напруга між братствами через це зросла, тому вже найближчі роки все вилилось у вуличні бої між бандами. Ситуація стала настільки серйозною, що британцям довелось вивести на вулиці воєнні загони.
І ви думаєте, британцям вдалося викорінити мафію в Гонконзі? Звісно ж, ні. Адже завдяки продажним колоніальним чиновникам вони змогли зміцнитися, тому знищити їх було вже й не так просто. До речі, подібний фактор грав важливу роль і в поширенні, зростанні італійської мафії, японської та й будь-яких відомих злочинних організацій світу. Мафія не народжується сильною, її вирощують такою продажні чиновники, політики, ну і байдужість влади та суспільства.
Жорстоке переслідування імператорською владою навчило їх мистецтву конспірації. Виживати якось потрібно ж було, тому вони сформували цілу серію своїх таємних знаків, які позначали цифрами. Навіть у наш час представника тріади ніяк не можна відрізнити з-поміж натовпу.
Та любов до грошей не єдиний принцип, якого дотримуються братства тріади. У них цінується ще й патріотизм. Приміром, тріадівцям забороняється вбивати іноземців, адже вони привозять гроші в країну, а також вони не вивозять свої статки в закордонні банки, а зберігають їх на батьківщині.
Ієрархія завжди була основою будь-якої мафіозної організації, не виключенням є й тріада. Кожна роль в ній позначається певним числом. На вершині стоїть лідер із номером 489. Він керує усіма процесами в банді. І для того, аби дістатись вершини, новачку потрібно докласти чимало зусиль. Очільник має цілу адміністрацію, яка складається з кількох найближчих заступників під номером 438. Всі вони виступають помічниками в організації усіх важливих процесів. Має китайська мафія і цілий кабінет міністрів із трьох управителів. Номер 415 займається фінансовими справами, тобто є головним бухгалтером. 426 здійснює керування воєнізованими загонами, тобто грає роль військового міністра. 432 виконує роль міністра зв'язків. Його головним завданням є підтримання контактів з різними підрозділами та угрупуваннями. Нижча частина структури простіша, до неї входять лише номери 49. Це рядові члени угрупування, які є учасниками банди і виконують поставлені завдання. Новачки не мають номера зовсім. Існує у тріади ще один номер 25. Ним позначають зрадників, поліцейських агентів або шпигунів угрупувань конкурентів.
І це лише вершина айсберга, адже достеменно невідомо повністю всіх особливостей функціонування тріади.
Виникає логічне питання, як же туди потрапити? А зробити це насправді дуже непросто. Найперше, новачок має бути рекомендованим до вступу в організацію двома авторитетними мафіозі, а ще йому доведеться вивчити всі таємні знаки, правила та більше 30 клятв. Яким же є шлях бажаючого вступити до тріади? Зазвичай це людина, котра має когось із родичів або близьких друзів в організації, що готові за нього поручитись. Як мінімум, двоє повинні рекомендувати кандидата на роль рядового. Перед тим, як стати повноправним членом, новобранець повинен вивчити всі норми, правила та клятви. Умовностей в тріаді дуже багато, пересічній людині їх ніколи не зрозуміти. Так, адже лише незначний відсоток інформації про тріаду лежить на поверхні. Ну, не дарма ж вони є найтаємничішою мафією в світі. Підтвердити свою надійність новачок може, виконавши спеціальне завдання. Зазвичай це буває участь у якомусь рекеті чи вуличних боях між бандами. Дехто отримує і особливі випробування, після яких переходить до найважливішого моменту – посвяти. Церемоніал посвяти в інших мафіозних структурах явно відпочиває порівняно з тріадою. Якщо в Якудзі новачок із оябуном п'є саке, а в Коза Нострі спалює святий образ і приносить одну присягу, то в тріаді все набагато цікавіше і детальніше. Церемонія вступу до організації розпочинається з невеличкого символічного внеску, після чого відбувається перехід до більш серйозного етапу. Спершу запалюють ароматичні палички, далі відбувається запис імен та адрес новачків, потім довго-довго зачитують цілу поему про подвиги предків, при цьому додаючи, що братство буде жити мільйони років.
Напевно, це і справді дуже нудний процес. Ну але ж далі розпочинається найцікавіше. Перед новачком постає троє воріт, через які він повинен пройти. Біля кожних стоять двоє високопоставлених та авторитетних членів мафії. Вони б'ють руків'ям меча того, кого посвячують, при цьому запитуючи, що міцніше – меч чи твоя шия, на що новобранець має відповісти ствердно «шия». Це символізує відсутність страху перед смертю, адже зберегти вірність набагато важливіше, ніж власне життя. Ну але на цьому церемоніал не завершується. Приходить той найважливіший момент для новачка – принесення клятви. Їх всього аж 36. 24-ту з них розшифровують ще на початку церемонії. У ній говориться про те, що новачок не може претендувати на підвищення протягом перших 3 років. Процедура принесення клятви відбувається довго, адже в цей момент потрібно показати свої знання в таємних знаках, правилах та звичаях братства. По завершенню новобранець гасить палаючий кінець палиці, що символізує згасання його життя у разі зради. Принісши усі клятви, новачки стають на коліна. Церемонію продовжує вести номер 426, який проколює середній палець новобранця та змішує його кров із вином та кров'ю тварини. Створивши цей еліксир, він дає випити його всім присутнім, що є символом братства та кровного зв'язку. По завершенню церемонії всі ритуальні предмети спалюють, що символізує таємничість. Ну а після цього все продовжується веселощами, які оплачує з власного гаманця новобранець. Ну, а тепер перейдімо до тієї цікавої частинки відео, яку я обіцяв. Як же Мафія в Китаї протистояла з комуністами.
Після встановлення влади Гоміндану тріада фактично стала її таємним крилом. Тому, коли комуністи розпочали свою революцію, верхівка одразу ж скористалась наявним інструментом. Однак, визнаймо, він був неефективним. А з послідовністю дій були серйозні проблеми. Протягом першої половини ХХ століття братства почували себе цілком комфортно. Поділяючи ненависть до комуністів, вони жорстоко розправлялись із представниками цієї партії. Тому стартувала відкрита війна між ними. Було чимало кривавих подій та сутичок, коли з особливою жорстокістю тріади розправлялись із бунтами і страйками, організованими червоними.
Безумовно, між ними була відмінність. Тріадівці були злочинцями, правда, за якими стояв офіційний уряд, а комуністи – політичною організацією, за якою стояла величезна совєтська держава. Комуністи перемогли. Гоміндан змушений був тікати на Тайвань, ну а тріада разом з ними.
Голосивши послідовні методи боротьби, комуністи фактично знищили мафію. Та було одне але: на території Китаю існував Гонконг, а поряд острів Тайвань.
Саме Тайвань та автономний Гонконг стали місцем для штаб-квартир організацій тріади. Завдяки цьому вони можуть провадити свою діяльність як на континенті, так і в інших далеких країнах.
Та не лише це грає основну роль. Ще у колоніальний період Гонконг мав вихід до моря та регулярне сполучення із США і Великобританією. Користуючись цим, тріади експортували свою діяльність в новий світ, оселяючись у чайнатаунах. Вони брали під контроль крамниці та проституцію, продавали наркотики та тримали у своїй протекції повій разом з ігорними будинками.
Що ж із тріадою зараз? Попри те, що в Китаї активно з ними борються, вони продовжують процвітати і поширюють свою діяльність усім світом. Їхніми осередками залишаються Гонконг і Тайвань. Займаються вони торгівлею наркотиками, організацією проституції, ігорним бізнесом та багатьма іншими сферами незаконних послуг.
Це найбільш таємнича злочинна організація в світі, і її членів ми не зможемо просто так побачити на вулицях, як це, приміром, є із японською якудзою. Запрошую вас на сторінки каналу в соціальних мережах, Фейсбуці, Інстаграмі. А якщо ви полюбляєте читати, то заходьте на мій блог, де я регулярно публікую нові цікаві статті. Покликаннячка ви зможете знайти в першому коментарі та в описі до цього відео. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо сподобалось відео, поставте йому вподобайку. Хочете поділитись своїми думками або запропонувати теми для нових відео, не соромтесь, напишіть про це в коментарях. Ну, а якщо раптом вам захотілося поспостерігати за розвитком та успіхами мого каналу, то неодмінно підписуйтесь і отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!